Славного ранку, друзі! Радий вітати вас знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Псалом п'ятнадцять, перший вірш. Бережи мене, Боже, адже на Тебе я надію покладаю. І з самого початку програми ми говоримо про те, що ми покладаємо нашу надію на всемогутнього Бога. І у нас багато є обітниць навіть в псалмах, про які пише цар Давид, що буде відбуватися з нами, якщо ми будемо покладати свою надію на всемогутнього Бога. Він каже тут: бережи мене, Боже, адже на тебе я надію покладаю. І тут ще я хочу вам показати і прочитати одинадцятий вірш. Ти стежку життя мені показуєш, наповнив мене радощами перед обличчям Твоїм, насолодою по правиці Твоєї навік. Ми бачимо ці обітниці, і ми проголошуємо знов і знов, що покладаємо надію на всемогутнього Бога. Тож ви можете сказати це разом зі мною. Я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він захищає мене, що Він забезпечує мене, що Він приносить радощі у мої, у моє життя. І Він міцно тримає мене у своїх руках. Тому на нього я покладаю свою надію і очікую допомоги від нього, від всемогутнього Бога, який створив цю землю і який створив мене. І я вдячний йому за його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і подарував мені спасіння, подарував мені вічне життя. Я приймаю його як свого Спасителя і Господа, і я насолоджуюсь повнотою Його благословінь. Амінь. Слава Господу! Радий, друзі, що ви нагадуєте собі знов і знов, хто є Господь для вас і що ви очікуєте допомоги саме від Нього. Добре, друзі, я вас ще раз вітаю. Мене звати Вячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці і запрошую вас, звичайно ж, підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа. Це допомагає нам розповсюджувати Богу звістку, і я вдячний вам за те, що ви допомагаєте нам в це і робите це. Натискайте там дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі, діліться цим ефіром. Ну, дякую вам за те, що ви все це робите. Добре, друзі, давайте ми сьогодні подивимось далі Євангелія від Марка. Ми багато там про що вже говорили, і ми робили добрі висновки, і бачили, що багато є чого навчає Ісус, і що нам потрібно розуміти і знати. І Він тут навчав своїх учнів, тому що події відбуваються, коли він возліг чи сів, зручно влаштувався, покликав своїх учнів, і він їх починає навчати, тому що перед цим вони сперечалися між собою, хто з них буде більшим. І він їм тут розповідає, що треба, щоб стати більшим. Він сказав, ви повинні всім прислуговувати, якщо ви хочете бути більшими. Ну і далі він там продовжив говорити деякі речі, ми це говорили про це на попередніх програмах. І сьогодні ми подивимось далі. З сорок першого вірша. Ну тут як продовження, адже і він перед цим каже, що Петро каже, що Іван каже, що ми бачили людину, яка ім'ям твоїм виганяє демонів, але не ходить з нами. І Ісус сказав, не зупиняйте його, бо нема того, хто би робив чудо в ім'я моє і відразу заславив би мене. Той, хто не проти нас, той за нас. На цьому ми зупинилися, і ми казали, що це ем, про служіння, про те, щоб виганяти бісів, якщо хто не проти вас, той за вас. Але ми говорили ще про інші місця, які написані в Євангеліях, і де Ісус сказав, хто не за мене, той проти мене. Тобто, що нам треба визначитися, хто Христос за нас, і піти за Ним, прийняти Його як свого Господа і Спасителя. Тому що якщо ми не з Ним, то ми проти Нього в плані нашого спасіння, в плані Його. А в плані служіння, виганяння бісів, то це, як знаєте, ворог мого ворога, мій друг. <laughs> Так можна сказати. Але це може бути тимчасово. І він каже, що є люди, які тимчасово також використовують моє ім'я, і вони теж виганяють демонів, як і ви виганяєте демонів, ми воюємо проти демонів, і вони ніби за вас. І каже, не забороняйте їм. Але вони все одно повинні прийняти особисте рішення, хто для них Христос, і прийняти Його як свого Спасителя і Господа. Звичайно ж, якщо ти приймеш Ісуса як свого Спасителя і Господа, ти повинен ходити з Ним, чи ходити за Ним, чи приймати Його вчення, а не просто бути е, самому по себе і використовувати просто Його ім'я. Тому це важливо. І він продовжує, адже, адже, хто подасть вам чашу води в ім'я моє, бо ви Христові, істинно кажу вам, не втратить своєї винагороди. Він наголошує на тому, що люди, які, ну, вони можуть не знати Христа навіть, але вони в Його ім'я можуть подати вам, учням е, <clears throat> моїм, ті, хто Христові, послідовники Христа чи учні Христа, якщо вони вам в моє ім'я подадуть навіть чашу води, то Ісус каже, я кажу вам істину, чи я кажу вам правду. І істина в тому, що вони не втратять своєї винагороди. Тобто Господь, Він уважно дивиться до тих, хто щось робить для його дітей, для тих, хто щось робить для його учнів, для тих, хто є його послідовниками. Він уважно дивиться на всіх людей. І знаєте, якщо він бачить, що хтось в ім'я його, тому що ці люди послідовники його, можуть подати хоча б чашу води, в іншому написано чашу холодної води, то вони не втратять своєї винагороди. <clears throat> Знаєте, подати чашу води – це не так багато. Але це показує, знаєте, ставлення до людей, ставлення до Христа, ставлення до Його послідовників. Ісус каже, якщо у вас правильне ставлення, і ви би хотіли чимось допомогти, бо якщо в тебе є можливості, ти можеш допомагати більшим, не тільки чашею води. Але навіть, він каже, навіть якщо хтось допоможе хоча б чашею води, то він каже, це принесе йому винагороду, я це побачу, я це оцінюю, і це мені подобається. Так що не думайте, що у вас немає нічого, щоб послужити Господу і його учням. У вас точно щось є, і ви можете це робити. Знаєте, багато людей, вони приймають у своїх е, домівках людей, які приїжджають кудись на конференції, людей, які е, просто є учнями Христа, на домашні групи ми збираємося в якихось домах. Ці люди, які щось роблять для послідовників Христа. Ісус тут каже до вас сьогодні, що Він це бачить і ви не втратите своєї винагороди. Тож хай наші серця, вони будуть відкриті до того, щоб робити щось для послідовників Христа, для учнів Христа в ім'я Ісуса Христа. Навіть чашу води, якщо ми подамо, чи щось робимо, це буде оцінено і ми отримаємо належну винагороду за це. Алілуя! Далі він продовжує. Якщо хтось спокусить одного з цих малих, що вірують в мене, то було б краще, якби йому повісили млинове жорно на шию і кинуло в море. А тут вже не про винагороду. Тут вже він каже серйозне попередження. І я хочу сказати, що він навчає тут своїх учнів. <clears throat> І він їх серйозно попереджує. Він каже, якщо хтось спокусить одного з цих малих, що вірять у мене. Хто ці малі, які вірять в мене? Ну, якщо вірять в Ісуса Христа, то ми можемо сказати, що це люди, які прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа. Чому вони малі? Тому що це як діти, вони ще тільки народилися. І ми знаємо, що дітей обманути дуже легко, дітей спокусити дуже легко. На щось таке, знаєте, ну, на якісь погані речі, навчити поганим речам дітей дуже легко, тому що вони ще не розрізняють, що таке добро, що таке зло, вони не думають про наслідки своїх вчинків, тому їх легко ввести в оману. І він каже тут, якщо ти, ти, будучи дорослою людиною, спокусиш одного з цих малих, які вірують в мене. О, що таке спокуса? Спокуса – це, знаєте, запропонувати зробити щось, що перешкоджає, чи ем, виходить, чи неправильне, чи проти вчення Ісуса Христа. Тобто є вчення Ісуса Христа, а це воно, якби, ну, не можу сказати, що прям заперечує це вчення, але воно проти, воно порушує, о, <laughs> згадав це слово, воно порушує це вчення. Що, що порушує вчення Ісуса Христа. Якщо ти щось запропонуєш людині, яка вірить в Христа, що порушує віру в Христа, порушує вчення Ісуса Христа, Він каже, то тобі краще було би взагалі померти, щоб тобі повісило млинове жорно на шию і кинуло в море. Краще тобі померти, ніж спокусити. Це так треба читати. <clears throat> Не те, що він спокусив, а потім пішов і втопився. Ні. Він каже, краще цій людині померти, ну, тому що мирно, жирновий, е, млинове жорно на шию і кинути в море, це е, нема ніяких варіантів, як тільки те, що людина вона втопиться. І він краще померти, ніж спокусити. Подумайте, наскільки уважно Ісус за цим дивиться, якщо Він сказав, що навіть чаша води, вона буде цінна і м, отримують нагороду за це, наскільки сильно Він дивиться на своїх дітей, на своїх немовлят, які народилися від Нього, які прийняли Його як Спасителя і Господа, і наскільки сильно Він оцінює те, що ви робите для них. Він каже, якщо ви робите добрі справи, ви отримаєте винагороду. А якщо ви робите погані справи, о, я думаю, ви теж отримаєте винагороду. Оця винагорода, вона буде зовсім не винагорода, бо це буде, напевно, якесь покарання. Бо він каже, що краще вам померти, ніж щось таке погане зробити проти них. І тут не просто ти щось проти них робиш, знаєте. Чашою води ти щось робиш, ти дійсно зробив, вони це прийняли, а тут ти навіть нічого не робиш, ти їх спокушаєш. І знаєте, спокушати можна свідомо, що ти приходиш і ти спокушаєш, ти пропонуєш людям щось зробити неправильне. І ти знаєш, що це неправильно, і ти е, приносиш їм якесь неправильне вчення, щоб вони відійшли від Христа. Чи ти можеш спокушати когось, чи пропонувати комусь е, ну, вчиняти у своєму житті неправильно, навіть не думаючи про це. Наприклад, якщо ти у своєму житті будеш жити неправильно, ти можеш стати поганим прикладом для цих людей, і твоє життя стане спокусою для когось. І може ти й не хотів, і я не хотів їх спокушати, я не мав на увазі це, це ж моє життя. Але якщо це вплинуло на них, він каже, краще тобі було б втопитися, тому що ти також отримуєш визнання <laughs> за те, що ти зробив. Це не буде десь сховано від Бога. Він знає це все і він бачить. Що ж тоді робити? Треба дивитися в першу чергу на себе, щоб твоє життя було добрим прикладом для тих людей, які сьогодні є послідовниками Христа, які сьогодні приходять к Господу, які сьогодні, можна сказати, новонавернені. Вони повинні бачити в тебе правильний приклад учня Ісуса Христа. Якщо вони бачать, що ти грішиш, що ти живеш своїм життям і порушуєш заповіді Христа, вони можуть спокуситися і також почати це робити. І тоді винним будеш ти. Ти їх спокусив своїм життям. І ти скажеш, ну я не мав це на увазі, ну я не хотів їх спокушати. Ну, може в тебе і не було такої певної мети це зробити, але тобі треба було пам'ятати про це, що твоє життя і твої вчинки, вони впливають на інших. І ти е, повинен був е, триматися, щоб жити правильно і догоджати Господу і Спасителю Ісусу Христу. Бо ти знаєш це місце, Він навчав це своїх учнів. Розумієте? Він не навчає це людей, які не є його учнями. Він покликав тут саме дванадцятьох своїх учнів, і він їх навчає. І це він говорить саме він. Ну ми же учні, ми не збираємося нікого спокушати. Так, але він каже, якщо хтось спокусить, ні, ви не збираєтесь це робити. Звичайно, нащо вам це робити? То невіруючі, вони можуть, знаєте, спеціально приходити і спокушати віруючих, щоб вони перестали вірити в Христа і жили так, як живуть вони в цьому світі. Але це про віруючих, і він каже, якщо хтось спокусить одного з цих малих, що вірить в мене, то було би краще йому, щоб повісило мернове жорна на шиї і кинуло в море. Тобто подумайте, якщо це він каже віруючим людям, своїм учням, тобто нам з вами, то наскільки ми повинні бути уважними до свого, свого життя, до того, що ми говоримо, і до своїх вчинків, щоб люди, які навколо нас, віруючі люди, вони бачили в нас добрий приклад, правильний приклад, і щоб нічого з нашого життя їх не спокусило. Тому що немовляти, діти, вони будуть копіювати те, що роблять їхні батьки. Вони будуть копіювати те, що роблять в їхній церкві. Вони прийшли до церкви, вони там щось побачили, і вони стануть такими самими, розумієте? І якщо в цій церкві є якісь проблеми, і хтось там поводиться неправильно, і це не викриває, то людина подумає, що так правильно, і вона так навчиться, і буде і так жити. І тут вже є проблема. Тому нам треба уважно, друзі, дивитися за собою, щоб бути добрим, правильним прикладом для інших людей. І хай Господь, Він допоможе нам бути уважними, в першу чергу до себе, щоб бути добрим прикладом. Тому що якщо ми будемо добрим прикладом для інших людей у своїх стосунках з Господом, у тому, що ми робимо, у тому, що ми говоримо, тоді ми не спок- не зможемо спокусити інших віруючих людей. Вони не будуть бачити в нас неправильний приклад, який можна наслідувати. Вони будуть наслідувати правильний приклад і зростати у своїх стосунках з Господом і Спасителем Ісусом Христом. І це принесе благословіння в їхнє життя. Тож будьте уважними, як ви сьогодні живете, і подумайте про те, чи ви сьогодні можете бути спокусою для інших віруючих, які, що, які ще, може, не так сильно пізнали Господа і Спасителя Ісуса Христа, як і ви. Ви знаєте, Павло писав, я навіть готовий м'ясо не їсти взагалі, щоб цим м'ясом не спокусити когось. Ви розумієте, що не проблема була в м'ясі, але там було жертовне м'ясо, і він каже, якщо це люди, вони побачать, що я це їм, вони можуть спокуситися, тому що вони ще не мають належного вчення і розуміння того, чи можна так робити, чи ні. І вони собі зроблять висновки, що це гріх, і це їх спокусить, і вони можуть взагалі відійти від Господа. Він каже, тому я не буду давати їм ніякого е, поводу, не знаю, як українською, до спокуси. Я буду себе стерегти, я буду себе зберігати в тому, щоби інші люди, які навколо мене, не мали в мені ніякої спокуси. І люди кажуть, ну я живу як хочу, це їхні проблеми, як вони там собі живуть. Це моє життя, що хочу, то роблю. Ну, з одного боку так, а з іншого боку Ісус тут каже для нас, що ми повинні бути уважними до свого життя, щоб не спокушати інших. Тому це вже не просто твоє життя, і я що хочу, то й роблю. Ні, твоє життя впливає на інших, тому тобі треба бути уважним до того, як ти живеш сьогодні, і щоб ти не давав можливість і не спокушав інших людей, які навколо тебе. Тобто, якщо хтось спокусить одних із цих малих, що вірують в мене, то було б краще, якби йому повісило млинове жорно на шию і кинуло в море. Краще, він каже, від чогось відмовитися, чим щось отримати, і це стало би спокусою для інших людей. Ви знаєте, це не обов'язково тут написано буквально, що тобі треба померти, що тобі треба кинутися в море. Це може означати також, що тобі треба просто від чогось відмовитись. Може, ти цього дуже сильно бажаєш. А Господь каже, краще відмовся від цього для того, щоб не спокусити нікого, хто є навколо тебе. Тож подумайте про це, і хай Господь допоможе вам бути гарним прикладом для інших людей, які допомагають іншим людям зростати в Господі і Спасителі Ісусі Христі. Давайте помолимося. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе за Твою любов, милість, за Твоє благословення для нас, за Твоє Слово, за те, що Ти навчаєш нас і попереджаєш. Ми дякуємо Тобі за те, що ми розуміємо сьогодні, що все, що ми будемо робити для учнів Ісуса Христа, Ти казав нам істину, що ми не втратимо своєї винагороди. Ти бачиш все, що ми робимо для Твоїх дітей. І Ти також попереджаєш нас, щоб наше життя, воно не було спокусою для Твоїх дітей, для послідовників Твоїх. Тож допоможи нам е, робити в нашому житті правильні речі, бути добрим прикладом для інших людей. І якщо є щось, що спокушає інших у моєму житті, я молюся і прошу Тебе, допоможи мені від цього відмовитися. Дай мені силу від цього відмовитися, щоб я нічим не піддав е, спокусі інших людей, не дав ніякого м, повода для е, спокуси для інших людей. Дякуємо Тобі за те, що Ти допомагаєш нам в цьому, говориш до нас і допомагаєш нам жити Твоїм благословенним життям. Дякуємо Тобі і славимо Тебе, наш всемогутній Господь. Друзі, я благословляю вас в ім'я Ісуса Христа. Я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, Бог піклується про вас, Бог діє у вашому житті. Він взяв на себе усі ваші хвороби, немочі, тому я наказую всякій хворобі і немочі, іди геть в ім'я Ісуса Христа. Будьте оздоровлені зараз в ім'я Ісуса. Я проголошую надприродне Боже фінансове благословення в ваше життя, мудрість, роботу для тих, хто її шукає. Бог діє надприродно зараз і звільнення від усіх боргів в ім'я Ісуса Христа. Бог показує вам шлях, шлях, по якому вам треба йти. Прийміть це і йдіть вірою за ним. Також ми молимося за нашу країну, ми молимося і проголошуємо перемогу та мир для України. Ми благословляємо усіх наших військових, всіх, хто сьогодні захищають нашу країну. Ми проголошуємо Божий захист над вами в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося за керівництво нашої країни, щоб Бог дарував їм мудрість приймати правильні рішення на користь нашої країни. Ми вдячні тобі за це, Господь. І ми проголошуємо, що всі плани ворога, вони зазнають поразки. Вони налякані і в страху тікають від нас. В них нічого не виходить, тому що Господь воює за нас. Дякуємо тобі, Боже наш, за перемогу та мир для України. Амінь. Слава Господу! Дякую вам, друзі, за те, що були з нами, і вірю, що це слово, воно впливає на вас і допомагає вам змінюватися і зростати у своїх е, стосунках з Господом. І знов і знов я вас запрошую і прошу, щоб ви підписалися на YouTube канал Церкви Дотик Христа, натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі, діліться цим ефіром. Це все допомагає нам розповсюджувати благу звістку, тож дякую вам за те, що ви це робите. І я бажаю вам славного дня, славного тижня, хай він буде наповнений повнотою Божого благословення. З Господом, друзі, і побачимось!